И просветления. Вот он проснется утром и, конечно, скажет: пусть жизнь нас судит, ну пусть нас жизнь накажет.
Рівнянин Павло Магола виконує пісню Володимира Висоцького «Міліцейський протокол». Розповідає, щоб гідно заспівати композицію, готувався ретельно. Кілька разів переглядав виступи співака, старанно вчив слова, а це дванадцять куплетів.
Ми любимо писати пісні, співати пісні, грати на гітарі. Любимо це діло. А Висоцький, ну, це, це легендарна особа, яку ми всі дуже поважаємо. Поважаємо його творчість і його як особистість.
двадцять п'ятого січня Володимиру Висоцькому виповнилося б сімдесят п'ять. Охочі вшанувати пам'ять поета, співака, актора прийшли до Палацу культури «Хімік». Тут відбувається сьомий міжнародний фестиваль бардівської пісні «Я куплет доспіваю». В залі яблуку ніде впасти.
Це наша молодость.
Да, пісні
Це наша молодость. Да.
Вся.
Коли був запрет, ми його слухали вкрадки, подпольно.
Хочеться дізнатись багато чого нового. Ось і все. І дізнатись про людину, його пісні.
Виконати пісні Висоцького та власні з'їхалися учасники, лауреати минулорічних конкурсів бардівської пісні з Рівного, Києва, Хмельницького, а ще Криму. Фестиваль організував Російський культурний центр.
Приємно, що все ж таки Висоцький на часі. Тому що я пригадую, коли був студентом, коли він ще співав в сімдесятих роках, популярність його висока. І зараз, власне кажучи, нічого не помінялося. Ті самі проблеми, але нема кому співати про ті проблеми.
Зарядитися духом бардівської пісні завітали гості із Росії. Кажуть, повз таку подію пройти не змогли.
Я очень хорошо помню, как э, были огромные очереди за его сборником стихов, который назывался «Нерв». Он не случайно назвал его «Нерв», потому что это был нерв э, общества. И оказывается, это востребовано сейчас, востребовано везде, в том числе и здесь, э, в Украине.
Рівняни зізнаються, від фестивалю отримали хоча і з нотками ностальгії та тільки позитивні емоції. Наступного року знову збираються на фестиваль, восьмий за рахунком.
Пропадаю, пропадаю, чуть помедленнее, чуть помедленнее.
Анна Махно, Юрій Кобів. Новини Рівного.